Що б там не казали, але навіть після внесення змін у всім відомий наказ Міністерства оборони номер 402 стандарти та критерії придатності до служби в десантно-штурмових та інших спеціальних військах залишаються незмінними. Наприклад, при остеохондрозі у більшості випадків військовослужбовець визнається придатним до несення служби, а от штурмовики, відповідно до так званої таблиці додаткових вимог, наведеної у тому ж наказі номер 402, навіть при незначному порушенні функції організму, пов'язаному з остеохондрозом, визнаються непридатними до служби в ДШВ. Чому це важливо? Коли військова частина направляє вас на проходження ВЛК, цей нюанс може вирішити вашу подальшу долю. Простежте, щоб у направленні від військової частини правильно зазначили підставу визначення придатності. Чи придатні ви до служби в ДШВ або інших спеціальних військах? Тому що ВЛК, в свою чергу, після обстеження надасть свій висновок відповідно до запросу, сформульованого військовою частиною. Тому будьте пильні та уважні, коли йдеться про дотримання ваших законних прав. А якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації, допомоги у складанні позовної заяви, рапорту, скарги та будь-яких інших документів, супроводу вашої справи у суді, мої контакти ви знайдете в описі профілю.